дев'ятсот восьмий день в Канаді, нуль дев'яте, дванадцяте, двадцять п'яте. І сьогодні в нас вівторок. Сьогодні вівторок. І гарний вівторок. Пролетів класно робочий день, такий нескладний. Ух, ну що? Випив тільки що чаю. Теплого, гарного чаю з солодощами оцими з медом. І так розкумарило на сон, капець, ще не пізня година, ще вон тільки десята доходить. А я вже спати хочу, то, тому запишу відосик і, напевно, буду збиратись. Отаке от. Е, <clears throat> Зранку розбудив будильник, не хотіли вставати після довгих вихідних, три дні вихідних. Але нічого, що робити, встав, зібрався і потопав до комп'ютера. Там вже був Алекс, не міг відкрити ярді, комп'ютер не запускався, програма не запускалась, логін, пароль, шефа не було. Потім шеф приїхав, ми з ним поговорили, коротше, щоб він запустив. Ну, все одно ми скоріше дев'ятої не ходимо. І пішли ми, я пішов подивитися технічні приміщення, все норм, пішов попив кави. І Алекс вирішив видрукувати заявочки через офіс. І я питаю, а для чого? А фарбування, в нього ж фарбування ціла куча. Захотів робити заявки. Каже, йде позакриває. Та хочеш, то йди. Кажу, тоді давай ти йди роби заявки, а я буду фарбувати. Ну, бо накладка виходить таке собі. І там була ще одна заявочка посудомиючну машину поміняти. Плюс двері вхідні не, не працювали, там така от вау! З офісу заявка. І я в нього, коротше, їх забрав. Кажу, добре, і там лампочки міняй, батарейки, це вже фігня. А я вже тоді займусь тим. Я наводив порядки трошечки на паркінгу, на, на, на нашому складі, там, де пралки, сушарки, оце все. І я якраз його зустрів. То забрав ті заявки, потім вирішив поміняти посудомиючну машину з пустої квартири. Я маю нові, але на що мені ставити нові, якщо прийде майстер, йому треба електрика, вода, щоб це протестувати. І в підвалі в нас це все комплік-, скомпліковано. Там воду можна підвести, шланг треба давати, кабель можна підключити, так само таке собі. А в квартирі я підключив, приходь, все підключено, тестуй, перевіряй. Вони перше приходять тестувати і перевіряти. Щоб це протестувати, стільки часу тратити, щоб на підключення. А так все підключено. О, таке от. Поставив датчик пищалку там, де завжди топить людей, та труба, що я завжди латаю. Тепер воно буде пищати, може хтось повідомить, о, щось пищить в стіні. Отаке от.
Сем розбив духову, е, дверки в духовці. І пощастило, ну, це Samsung, і пощастило, в мене в будівлі всюди Whirlpool. Всі в квартирах Whirlpool, тільки в мене Samsung. Колись е, купили один Samsung, я поміняв давним-давно, заїхали, і він так тут стоїть, і я майже ним не користуюсь, він як новий. І якраз тут є, от, мені здається, це саме скло, то, то якраз можна буде замінити. А я собі поставлю Whirlpool. No problem. Отаке от. Двері так не поремонтували, майстрів треба було викликати вхідні. Зато поремонтував інші двері. Там прибиральниці мене попросили поремонтувати двері, є лобі, вхід парадні, а є задні двері. Там теж відвалились болтики, внизу треба було дещо під, підремонтувати. Ще одні двері мені сказали, там в них в пральню поламалися, я забув. Там дуже легко їх під... я зроблю. О! Я ж там був і одяг так і не забрав. Це капець. <laughs> Треба буде це і забрати. Ну, вже сьогодні не хочу, завтра. Піду ремонтувати двері, завтра і заберу лахи. Піцу, що сьогодні костковську їли, я купив сир такий, що топиться, то я собі роблю сирна піца з ковбаскою і посередині ще сир. Плюс оселедець, бляха, ну оселедець просто космос. Домашній, легесенько солений. Не, нема цибулі, можна порізати, додати цибульки, але нема сенсу. Картоплі треба завтра наварити. Е, цілу. Цілу картоплю я взяв масло, якраз з маслом, зеленню і оселедець, м-м, бомба. Так і зробимо. Такий план. А так все, вечір спокійний. Ніби нічого такого не було. Не пам'ятаю. Все норм, треба йти відпочивати. Па-па.